Доброго дня, компанія «Автопарк». У нас нове чудове надходження Hyundai i40 2014 року випуска з дизельним двигуном об'ємом 1,7 на автоматичній коробці передач та на передньому приводі ось в такому чудовому чорному кольорі. Авто приїхало до нас з Європи, усього два власника по Україні. Встановлені ось такі оригінальні 17 легкосплавні диски. Візуально та по ЛКП взагалі без нарікань. У автомобіля всього один фарбований елемент. З технічного боку повністю обслугована, готова до будь-яких перевірок на станції. Перейдемо до комплектації. Тут нас зустрічає безключовий доступ. Всередині ось такий чорний текстиль. На автомобілі 245 тисяч кілометрів пробігу. Салон в дуже гарному стані, взагалі без нарікань. Ось так воно все виглядає. По комплектації у нас тут є мультикермо, круїз, підігріви спереду, підігріви ззаду, клімат-контроль, також камера заднього виду на дзеркалі виводиться. Ось так воно все виглядає. Електропакет на водійське сидіння. Ну, зрозуміло, що електропакет усіх вікон та електрорегулювання бокових дзеркал. Перейдемо на задній ряд автомобіля. Ось так виглядає задній ряд. Ну, салон в дуже класному стані. До речі, спереду у нас є встановлені євокилимки, також присутній електропривід багажника. Тож, друзі, запрошуємо вас на тест-драйв даного авто за адресою Сумська 2А, місто Київ. Авто можна придбати за готівку та в кредит або лізинг. Усім гарного дня!